Привіт-привіт! Я Ксюша, рада вітати вас на моєму каналі. Дуже вдячна за підписочки. Сьогодні разом з вами ми зберемо букетик ось такій жовтенькій чашечці. І ось такі квіти, троянди я вже підготувала. Зараз я це все відставлю, щоб нам нічого не заважало. І з чого ми розпочнемо? Я ось приготувала, дивіться, безліч всяких зеленушечок. Різних-різних, ось бачите, різноманіття, яке тільки може бути. Що далі робимо? Спочатку я починаю з того, що викладаю нашу зелень. Ось так. В довільному порядку. Трошки, бачите, на бочок, щоб виходили за края нашої чашечки. Між ними поставлю такі довгі, теж ставлю ніби на бочок. Ось такий евкаліптик у мене є. Сюди додамо. Чому я спочатку виставляю зелень? Ну, тому що знизу потім не дуже зручно додати зелень, коли вже стоять квіти будуть. Тоді вже буде не підібратися, як то кажуть. Так, і, звичайно, по центру теж будуть у мене зеленушечки. Ось така зеленушка. Мені дуже вона подобається. Так, ще. Ось така. І дивіться, підготувала ось таку рожеву. Трохи зависоко, хочу нижче. Теж мені вона подобається, але коли її зовсім чуть-чуть, коли вона не перетягує на себе увагу. Далі прикладаю і теж хочеться буквально чуть-чуть зрізати. Так, ось ще таку. І між ними. Так, підготувала ще ось такі штучні квіти. Я їх буду теж додавати, але трошечки, трошечки пізніше. Все, поки з зеленушками мені достатньо. Я відставляю нашу зелень у бік і продовжуємо нашими квітами. Ось дивіться, різні кольори у мене. І червоний, ну ось такий червоний з оранжевим, жовтенький з зеленим. І, <coughs> вибачте, будь ласка, <coughs> ось така червона із білим. Як на мене, вони самі дуже цікаві, самі по собі. Але ось так, дивіться, ставимо так, щоб оці зеленушечки виглядали по моїй задумці, так. І далі ставимо між ними вже квіти. Трошечки хочу нижче, бо вони на одному рівні. Якщо виставляти квіти на одному рівні, вони виглядають не як живі, а знаєте, як ото яєчки в лоточку, всі в один рядочок. Тому одні нижче ставимо, інші вище. Ось, бачите, вище, нижче. Знову прикладаю і дивлюся, що квітки у мене будуть на одному рівні. Значить, я підрізаю і знову перевіряю, бачите, різний рівень. Можна ставити. Ось так. Але бачите, в букеті воно все рівно виглядає як однаково. Все рівно хочу ще підрізати буквально чуть-чуточку. Не ставлю дуже близько до краю. Отак.
Тепер оцей розовий я можу, бачите, підняти рожеву нашу квіточку. Тепер дивіться, тут рожева, рожева. Я можу поставити бутончик ось такий, або можу поставити ось такий. Подивимось. Я їх зробила вищими, але завжди можу підрізати і подивитися, як мені більше до вподоби. І тепер між ними я хочу ставити ще ось таку штучну квітку, квітка троянди. Теж буду підрізати на потрібний мені рівень. Я хочу, щоб вони були внизу, щоб вони не брали на себе багато уваги, але тим не менше, щоб вони робили об'єм. Так. Далі хочу ось таку рожеву. Вона в мене має бути вищенька, ніж жовта. Отак. І між ними теж хочеться якусь, бачите, буде зависока. Підрізаємо, ставимо нижче. Ось так. І хочеться ще якусь зеленушечку додати, бо воно ніби порожнє місце там є між ними. Тонкогубцями собі допомагаю. Якщо зелень буде всередині, то нічого страшного. Вона дає нам об'єм. Тепер можна поставити жовтий бутончик. Теж дивлюся, щоб рівень. Ось так. Бачите? Далі біля нього, біля жовтенького можу поставити рожеві бутончики такі. І зеленушечку. Дивлюся, що мені ось тут бракує. Є. Далі. В принципі, в таких букетах нічого складного немає. Просто виставляємо на різних рівнях наші квіти. Ось ще є жовтенький. Сюди. І тут біля нашого червоного і жовтого можна поставити рожевий. Так, у мене є ще отака штучна штучна квітка з жовтим і оранжевим. Вона перекликається з моїми цими квітами, і тому вона буде доречно виглядати. Знову додаю зеленушечки. І далі у мене є отака фіолетова. Я її буду ставити вниз. Ось тут, бачите, місце є. Зараз я собі знайду, як підібратися сюди. Все, є. Тепер мені не подобається, як стоїть ця. Я її вищенько поставлю. Так. І між ними мені щось проситься сюди стати. Ось така зелена. Бачите? Так, далі прокручуємо. Обов'язково дивимося, чи кількість наших квіток співпадає з потрібним нам. І ось сюди ще хочу. Допомагаю тонкогубцями. Трішечки переставлю отак. Є. Тепер, перехиляючи отак букетик на бік, я дивлюсь, де у мене порожні місця, щоб не були голі отакі ноги, ми їх додаємо туди зеленушку, щоб прикрити. Ось бачите? Отаким зелененьким. Крутим, вертим. Дивимося. Хочу замінити. Отак квітку ми не придавлюємо зверху, отак, тому що може проскользнути насквозь через всю нашу квітку. Все є. Тепер оця рожева мені теж зависока.
Поправляємо. Так, лишилася у мене остання квіточка, і ось тут я її знайшла місце порожнє. І тепер його сюди ставлю. Все, дивіться, наш букет готовий. Я прокручую, дивлюся, і ось так обов'язково на бочок перевертаю, щоб бачити, що в мене вийшло. Мені букет подобається. Сподіваюся, замовниці теж він прийдеться до душі. Всім дякую, що були зі мною на каналі. Всіх чекаю в наступному відео. Вдалого дня!